Прямо так бігом, що взагалі дуже насичений час, дуже багато усвідомлень, дуже багато змін особистих, зовнішніх, внутрішніх, в житті, бачень, уявлень. Я не знаю навіть, як передати просто отак зараз за 2 хвилини, що змінилось, бо змінилось, мені здається, все. Я коли згадую там жовтень і згадую зараз, мені навіть складно пригадати, як я жила до того, як було без коучингу. У мене таке відчуття, що життя якраз почалося, так ми почали вчитися, почала практикувати, щось робити. От у мене якось почалось моє проявлення, і я зрозуміла, що от я на своєму місці, клас, я це відчуваю, от тут я живу і дійсно відчуваю себе живою, відчуваю, що я проживаю так, як я хочу, я займаюся тим, чим я хочу. І це мене ще більше заряджає, в мене стільки життєвої енергії з'явилось, як виявилось. Я тоді думала, що я можу багато, а зараз я думаю, що я можу все. <laughs> Просто, ну, настільки буст особистісний, внутрішній, зовнішній, я не знаю, ну, прям я дуже вдячна кожній, кожній з вас, що ви були весь цей час тут, в Зумі, що ми зустрічались за кожну нашу зустріч, за кожні слова, за кожну дівчину, яка тут ділилась просто своїми думками, переживаннями, собою, досвідом. Це кожного, мені здається, нас максимально розширювало. І зараз тільки починаєш це все усвідомлювати, скільки всього насправді зроблено, бо поки йшов процес, ми десь там бігли, вчились, робили задачі, летіли, жили. А от коли така фіналочка, ти такий сидиш і розумієш, ого, ого, який реально прогрес. І мені прямо хочеться це так зафіксувати усвідомлення, що наскільки багато ми реально можемо, наскільки багато прекрасного просто, наскільки класних багато людей коло нас, наскільки багато в нас можливостей. Я максимально натхненна <laughs> цим навчанням, я максимально наповнена, я розумію, в мене зараз відкриваються свої шляхи, в мене є вже якісь свої клієнти, я вже працюю, в мене є своя робота. Я планую далі собі навчатись потрошки, ще поглиблювати свої знання, хочу отримати акредитацію від ICF. Тобто такі плани, які я не хочу навіть себе гнати, якщо чесно, бо я хочу кайфанути від них, а не просто десь там пролетіти бігом, галопом по Європам, як то кажуть. Того, знаєте, от прямо сьогодні хочеться цей день так заповільнити, прожити його, провідчувати, відсвяткувати і з такою внутрішньою впевненістю піти здавати асесмент. <laughs> Я вам дуже дякую.
Клас.